Від студентів для військових. Активна молодь Чернівецького національного університету разом з викладачами організували благодійний концерт для підтримки Збройних сил України. Як пройшов захід, бачили журналісти C4.
Вчора на вулиці Ольги Кобилянської лунали пісні відомих українських та зарубіжних виконавців. Центр культури і дозвілля ЧНУ організували благодійний концерт, де збирали кошти для військових, що наразі боронять нашу батьківщину.
У нас такий комплекс благодійних заходів практично традиційно, ну буквально раз на 2 тижні, раз на 2 тижні ми проводимо благодійні концерти на людних площах нашого міста. В першу чергу це площа Кобилянська. У нас є таке як вже облюбоване місце, це біля артпабу «Вйо», біля магазину «Єва». От саме там відбувся такий як благодійний концерт. В основному ми співали українські пісні, було декілька англійських. Ініціатива Центру культури і дозвілля нас підтримала, кафедра музики нашого університету, а також відомі виконавці нашого міста. Мета це традиційна для нас, це збір коштів на амуніцію для наших хлопців Збройних сил України.
Кошти збирають зазвичай за запитами військових, що надходять до центру. Дмитро Павлюк додає, стараються задовольняти всі запити, але пріоритетними є амуніція для загонів, що знаходяться на передовій.
Зазвичай такі заходи можуть принести, до прикладу, від 1,5 тисячі до 30 тисяч. Зокрема, от минулий крайній наш захід цієї неділі нам трішки більше 11 тисяч саме було за 3 години концерту.
Студенти та викладачі з перших днів намагалися допомогти власною творчістю країні та бійцям, що боронять наші кордони, згадує завідувач центру.
Перший такий от саме масовий захід, це відбувся 23 березня, це був патріотичний квартирник біля гуртожитків. Ми знаємо, що там зараз, ну тоді особливо були всі гуртожитки заповнені переселенцями на початку повномасштабної війни. І 29-го це ми дали такий перший масовий березня концерт на Кобилянській. Зараз традиційні такі патріотичні івенти – це благодійні концерти на вулицях міста, також це благодійні аукціони з відомими людьми міста, благодійні зустрічі з такими людьми, які щось досягли в тій чи іншій сфері.
У майбутньому артисти намагатимуться продовжити свою діяльність, зокрема, планують організувати концерт з музикантами не тільки з Чернівців, а й з тимчасово окупованого Маріуполя.
Крім збору самого, це ще показати підтримку нашим хлопцям. Ми скидаємо навіть їм прямі трансляції наших концертів, ефірів, показати, що про них пам'ятають, що не забувають, що війна також триває, що люди об'єднуються, хлопці тримають військовий фронт, а наші виконавці, як студенти, так і артисти, вони тримають мистецький фронт. Також підняти бойовий дух населення, бо тому що часто на наші концерти і приходять також внутрішньо переміщені особи, і є також виступають у нас саме ті артисти, які приїжджають і студенти, які приїжджають з окупованих територій.
Тобто ми розуміємо, що війна триває, ми розуміємо, що це війна не тільки справа військових, але це справа всіх. І тому кожен, хто як вміє, має підтримати нашу армію, має їй допомагати.
За сміхом та співами ніхто не забуває, задля якої цілі все це робиться, адже перемогти ворога без допомоги кожного з нас українським військовим буде неабияк важко, тому подібні заходи завжди будуть актуальні для їхньої підтримки та підняття суспільного бойового духу. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.